Прочитав оцей цікавий коментар і хочу прокоментувати, може, трошки навіть відповісти на нього. Що ви взяли, що я давлю вообще на жалість? Я конкретно констатую факт того, що відбувається на моєму каналі. Я конкретно констатую факт того, що мій канал не несе ніякої пользи для наших Збройних сил. Ви мені пишете про те, що багато зборів, про те, що народ виснажений. Знаєте, коли кацапський хуй був біля вашої сраки, то ви не думали не про внутрішніх ворогів, не про податки. Ви готові були зробити все для того, щоб його тут не було. І як тільки цей ворог вийшов там з Київської області, з Чернігівської області, да, то чомусь люди всі сразу розслабились, всі почали шукати внутрішніх ворогів, всі почали звертати увагу на податки, хоча я не дуже розумію, що змінилось за останні 10 років. А говорити мені про те, що там про виснаження людей і про те, що там у людей нема ресурсів. Я не збираю кошти на 1000 дронів, як це робить Мадяр, за що йому велика подяка. Я не збираю кошти на там сотні машин бронетехніки, як це робить Притула, за що йому теж огромна подяка велика. Я не збираю кошти <clears throat> на там засоби захисту, які коштують величезні гроші. Я роблю невеличкі збори, які своєю аудиторією каналу ми можемо при бажанні закривати за час. Просто за час. От кожен українець, який дивиться моє відео, скидає 2 гривні. Я сподіваюся, що це ніяк не потривожить ваш сімейний бюджет і не поставить вас на коліна, да? Навіть якщо ви це будете робити кожний божий день. 2 гривні. От з кожного, хто передивився відео. Все. І вопрос закрыт.
І я просто не зовсім розумію, до чого ви мені пишете оце там хочеш, не хочеш, закривай там, ще щось. Ну, просто не розумію. Ви знаєте, таке враження, що наче я ці кошти собі прошу, знаєте. Якщо я раніше там збирав кошти на свої рахунки, і постійно я стикався з цими упреками, що ти там ці кошти забираєш собі, третє, десяте. Знаєте, я вже даже роблю так, що я зразу збираю кошти на картки хлопців, безпосередньо, які до мене звертаються. Тобто я беру номера їхніх рахунків і розташовую в своїх відео. Це також нікого не влаштовує. Всі, ну, я розумію, що там більшість пише говноєдов, я особо, ну, мені взагалі насрать там, що мені пишуть, в мене є своя точка зору, я знаю, що я роблю. Внутрі себе я нічого не відчуваю того, що я щось там неправильно роблю, тому воно мені, в принципі, байдуже. Ну, вам я хочу пояснити, що не треба мені писати оцю от шляпу про виснажений народ, про податки, про внутрішніх ворогів, про багато там кількість інших зборів у мене на каналі. Це все виміряється в одиницях, розумієте, не в тисячах гривень, не в сотні тисяч гривень, а в 5, 10 гривень, ну, з кожного. Тому просто я думаю, що кожному з вас треба повернутись в той час, коли кацапський хуй був біля вашої сраки. І відкинути нахер з голови оці всі проблеми з внутрішніми ворогами, з податками і з остальною шляпою, про яку треба турбуватись після того, коли буде покінчено з внешнім ворогом. Розумієте? Це моя особиста думка. Я можу бути неправий. Ну, я особисто так думаю. Що мене зараз взагалі нічого не турбує, що відбувається в моїй країні. Ну, в розумних пределах, звісно. Тому що нема нічого більшого і нема більшої загрози, ніж той ворог, який прийшов на нашу землю. Ну ви чомусь для себе знаходите виправдання, що вас там хтось ухилянтами називає, що ви там... Слухайте, ви собі взагалі уявляєте, от я ж за себе кажу, як мене взагалі називають? Ну от прогуляйтесь по каналу, почитайте коментарі.
Я думаю, якщо б ви хоч трохи пожили під такими коментарями, то у вас би вже б давно, наверное, голова закипіла від того, як мене тільки не називали і ким мене тільки не считали. Тому, будь ласка, давайте, ну, блін, ви якщо щось пишете, то пишіть щось, ну, адекватне. А оці от там соплі, я думаю, більше на жалість давите ви, чим я, розказуючи мені про податки і про внутрішніх ворогів, і про те, що там люди виснажені і не можуть задонатити вонючих 5 гривень з кожного для того, щоб закрити збір. Якось так.